Друзі, я закохався. Я ще не познайомився з кореянкою. Це корейська Кендал Дженнер. Ми завтра йдемо зустрічатися. Будемо брати харизмою. Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, їла. Прикольна булочка, така як пампушка якась. Я вам казав, що мені подобається Сеул. Мені тут нереально подобається прям. А зараз знаходжусь на одній з головних площ Сеула. Я, в принципі, тут вже гуляю ввечері і вдень, і прям тут дуже гарно, особливо ввечері, коли це все підсвітка, неони. Оцініть просто ці масштаби. Не знаю, чи камера передасть, чи, чи ні. Величезна площа посеред міста. Прям кайфово. Ну а сьогодні тут буде святкуватися якесь свято, буде парад. Свято називається щось там Лотос, щось там, щось там. Будуть запускати ліхтарики в небо, буде якийсь карнавал по центральній вулиці. Коротше, має бути прикольно. Повезло мені, що я попав на таку штучку. А тут дивіться, як люди балдіють. Хопа. Біжать під водопадиком. Я сьогодні нікуди не спішу, собі на спокійному ходжу, дивлюся, чекаю цей парад, це свято. Подивлюся зараз кілька храмчиків ще. Так, ну а це пам'ятник якомусь поважному корейському імператору. Такий він сидить на кріслі. Людей тут теж мільйон. От, а в перший день я піднімався на цю гору. Знімав вам відоси, там ще був сансет, неймовірно гарний. А зараз я тут на горі, а там десь місто. І от цей вид з неї був прямо на цю площу. Отак от. І, до речі, в першій частині я більше розказав про це, тому якщо ще не бачили це відео, воно появиться десь в цьому куточку. Клацайте, переходьте і дивіться потім. А це тут храм цей, де я передягався в національний одяг і гуляв. От так тут все зв'язано. Прикольно, ще вчора тут були змагання з бітбоксингу, а сьогодні вже така от бібліотека під відкритим небом. Береш собі книжечку і сідаєш, читаєш. Щось багато тут зв'язано з бібліотеками, походу люблять вони читати, ці корейці. Може, того такі розумні. Молодці. Я більше люблю серіали дивитися, фільми всякі, в ігри грати.
Szmato jebana, suko pierdolona.
Це дуже круто, дивіться, оператор підігнав таку от машинку з вишками, щоб всіх людей був інтернет, бо через велику кількість людей будуть, мабуть, лаги, а вони отак от підготовились. Ну я йду в черговий temple в Сеулі, подивимося на місцеву красу. Треба було купити білетик, я його вже купив, стоїть він всього долар, так що іде. Тут в цілому багато людей, але на вихідні просто місто ожило. Дивіться, всюди купа руху. Так, ну ось і сам temple. Блін, ну, насправді вони всі плюс-мінус однаково виглядають. От, але саме прикольно мені подобається територія навколо нього. Дуже багато зелені, так все гарно, чистенько. Такий не сильно прикрашений temple. Але, крім того, дивіться, що тут є. Тут є ще якась споруда, це, мабуть, музей. Там одна, там друга. З такими колонами. Дуже гарно, не похоже на їхню архітектуру. Музей сучасного мистецтва. Я прочитав, їдемо далі.
Пам'ятник трьом Буддам, і всі моляться. Тут, мабуть, один з самих поки що гарних темплів, що я відвідав в Сеулі. Дуже цікаво, дуже прикольно. Йдемо далі. І супер люблю знімати в таких храмах. Завжди чувствую себе чуть-чуть дискомфортно. Так, а від цього от храму, значить, починається в нас все дійство. Люди вже беруть ці ліхтарики, готуються, і сьома година старт. Дивіться, як тут гарно. Офігеть, ахіреть. Мені здається, що я теж можу взяти участь в цьому параді. Тут, я так поняв, всім роздають. Кайфи. Реально всім роздають. Не знаю, може то стати. Так, я так поняв, парад вже починається. Дуже багато вже людей в костюмчиках, дивіться. Опа. Ідемо зараз до центральної вулиці, де все буде проходити. Ось так, дивіться, по території цієї головної вулиці виставлені стульчики. Можна приходити, займати місце, сідати, і тут буде парад. Я, в принципі, сидіти не планую, я так собі попити, дивіться, купив каву собі. Смачна така капець, реально як з автомата, а воно в бутилці. Гарно танцюють. Так, дивіться, центральна вулиця вже перекрита. Тут можна гуляти звичайним пішоходом. Так це виглядає. Людей ще поки малувато, ну нічого, вони підтягуються, бо скоро через годинку все почнеться. Прикольно, молодці, люблю, коли так роблять і можна гуляти. Але чесно, холодно тут, це капець. Я взагалі з собою теплих речей майже не брав. Тут, типу, в день адекватна погода, типу градусів двадцять три, сонячно, а під вечір просто так холодає до градусів десяти. Жесть. Так, візьму собі термуху, щоб не мерзнути.
Lotus Lantern Festival – це щорічне корейське свято, суть якого вшанування дня народження Будди. Фестивалю вже понад тисячу двісті років, і він має статус нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. У буддизмі лотос – це символ чистоти, мудрості і просвітлення, а ліхтар як світло, яке розганяє темряву і зло. Тому в цей час люди запалюють ліхтарі, аби засвітити добро і спокій у собі і навколо. Ну а для мене це був один з найяскравіших моментів у Сеулі. Ліхтарі переливаються, сотні людей йдуть поряд, і ти відчуваєш, що перебуваєш у культурному центрі країни, нескінченному, давньому, але дуже живому.
Так, концерт вже відбувся, і зараз, коротше, чекаємо, вже з тої сторони йде парадик людей. Ща буде. Людей зібралося просто купа. А я біля, біля такого камня от примостився. Такі от фігурки, не знаю, що вони зроблені, але вони світяться. Виглядає прикольно. Коротше, на таких от машинках їздимо з босом, а там ззаді нас, дивіться, така от черепаха. Do you speak English?
Uh, a little.
I, I song about from Ukraine. I song about uh, uh, черепаха song.
Oh.
It's like черепаха, аха, аха, у воді сиділа, їла.
Господи, допоможи.
Черепаха, аха, свої ніжки мила, мила. Летім. <laughs> А проходив тут фестиваль лотосових ліхтарів в честь дня народження Будди. Вони, коротше, з цими фонариками от ідуть через головну площу. Ось. І єдине, я думав, що це такі ліхтарі, які потім випускають, і вони, типу, летять в повітрі, знаєте. Але це, блін, не такі, і вони їх не випускали. А я все чекав, чекав, вони просто пройшлись. Але, в принципі, ну, дуже гарно було, естетично. І прям людей, капець, цей марш був, я не знаю, кілометри два, мабуть, людей йшло. А я біжу далі, в інший район Сеула, де сьогодні буде нічне життя, частина два, але я, мабуть, знімати вже буду менше, хочу трошки побалдіти. Так що все, па. Так, приїхав на нічного життя Сеула, називається Hongdae. О, тут теж сконцентрована велика кількість барів, ресторанів, street food і купа, купа, купа людей. Сьогодні сильно висіти не буду, знімати теж багато не планую, але просто щоб знали, що є такий район, і це просто must have, що побачите в Сеулі. От оце і Таево, і Хонгуе. Здається, правильно вимовляю, sorry. Все, полетіли.
Кажуть, що Hongdae ніколи не спить, і це не жарт. Вдень тут кафешки, маркет і студенти з ноутами, а ввечері вуличні шоу, неон і відчуття, що місто ніколи не вимикається. Всюди молодь зі своїм особливим вайбом. Тут кожного вечора десятки лайв-шоу просто на вулиці. Що цікаво, у виконавців є офіційні ліцензії на виступи, які видає місто. Уявіть, Корея легалізувала вуличний двіж. А ще Hongdae – це місце, де народилась корейська інді-сцена. Саме звідси вилізли багато з тих корейських артистів, яких потім підписували великі лейбли. Це найулюбленіший район серед студентів і місцевої творчої молоді. І, звісно, я не міг пройти повз. До речі, якщо вам здається, що в Кореї всі такі правильні, стримані й інтелігентні, то тільки до десятої години вечора, бо після виходить зовсім інша Корея. Корейці п'ють багато, і скажу чесно, дівчата часто навіть більше, ніж хлопці. Так, наприклад, дівчина, яка сиділа за сусіднім столом, вже через сорок хвилин валялася на сходах.
Все в такому атмосферному місці завершую свій день. Піднімаю цей бокальчик пива за ваше здоров'ячко. Поставте лайк, будь ласка, напишіть комент. І побачимося завтра.
Ну а далі бачу, стоїть дівчина просто неземної краси. Ну і я такий, не можна ж отак просто пройти повз. Треба діяти. Хоча давайте чесно, Корея не та країна, де легко знайомитись на вулиці. В їхній культурі це не прийнято. Але, як кажуть, а раптом спрацює. Ну я підійшов, заговорив і, о чудо, вона мені відповіла. І навіть англійською мовою. Ми трохи поспілкувалися, обмінялися контактами, і ви не повірите, вона навіть підписалася на мій інстаграм. Вона підписалася, ви досі не підписані. Підписуйтесь. Ну і в принципі все. Я попрощався, сказав, що потім спишемось, ну і вже почав планувати наше спільне весілля. <laughs>
Бля, друзі, я закохався. Я ще не познайомився з кореянкою. Це просто, я не знаю, це корейська Кендал Дженнер. Я в ахуї. Ми завтра йдемо зустрічатися. Это, это піздос просто. У мене зараз мозк поплавиться нахуй.
Фух, все, побажайте удачі, я не знаю. Я, мабуть, знімати таке не можна, але я попитаюсь. Так, значить, зараз знаходжусь в ще одному хіпстерському районі Сеула. Сеонгсу, здається, називається. Точно вам не скажу, но тут просто нереальна кількість різних магазинів одягу. Але не таких там всяких мас-маркетів, а саме якихось, я так поняв, локальних брендів, суперстильних, все таке casual, все в бетоні, артхаус, streetwear. Коротше, прикольно виглядає. Тут просто людей нереальна кількість, різні кафешки, барчики, такі маленькі, уютненькі. Ось. Так, зараз за спиною в мене може не сильно гарно, але суть в тому, зараз покажу, як виглядають ці магази, для прикладу. Ось вам якийсь стенд oil, там буквально п'ять пар взуття і все, і більш нічого немає.
Район Seongsu-dong в Сеулі – це як вулиця Рейтарська в Києві. Колись заводи й склади, а зараз кав'ярні з матча на овсяному, шоуруми локальних брендів і галереї в приміщеннях, де ще десять років тому ліпили автозапчастини. Весь район як один великий лофт. Сирі стіни, креативні таблички й вивіски, а кожна кав'ярня як маленька виставка дизайну. Тут збирається вся творча тусовка. Фотографи, дизайнери, модники, хіпстери, блогери – всі тут. А ще тут реально приємно гуляти, набагато спокійніше, ніж в районі Hongdae, але з не меншою атмосферою.
А ще з приколів, що майже в кожен магазин стоїть ось така от величезна черга. І чесно, мені просто впадло стояти так, і я не буду нікуди заходити. Так, а це мрія мого тата стоїть новий Санта-Фе. Надіюсь, колись вийде йому такий от придбати. Цікавий він в новому корпусі, прям дуже відрізняється від попередніх моделей. Опа, а тут знайшов павільйон для себе. Я як самий великий спортсмен цього YouTube каналу. Зараз будемо тренуватись. Тут от всякі машинки стоять. Кросфіт-зона, та ви що? Так, а тут, походу, якась корейська зірка, бо з нею всі фоткаються, не знаю. Якщо знаєте, напишіть їй, хто це. Женщина, звісно, біцуха, дай Боже. Такі ще магазинчики, я так поняв, тут косметика якась. Невеличка черга. Мікробіомі. Коротше, якась корейська косметика. Let's go.
Let's start. Oh, yeah, yeah.
Ah, it's also five.
Ah, okay, let's let's do it again.
Ah. <laughs> Yeah.
Ready? First. Wow! Wow, you win! Oh, yeah! You're a good player.
Thank you.
Bye bye.
Коротше, такий от прикол. Виграв ігру його. Забайтили мене пройти всю штучку, але я пройшов. Зараз будемо вигравати якісь подарочки. <laughs> You can...
Spin it, please.
Please.
Gonna be mask shit. Am I right?
Славі подарки, я залишуся незадоволеним. <laughs> А тут печуть, мабуть, якийсь спеціальний хліб, бо теж черга просто капець. Всі чекають на хлібчик. Боже, подивіться, скільки тут молоді. Тупо одна молодіж. Так, зараз стою в черзі до якоїсь суперпопулярної сеульської пекарні, щоб взяти їхній фірмовий salty bread, який стоїть десять баксів. Дивіться, скільки там людей багато, там черга ззаді. І отак оце все виглядає. А вон такі от бабульки печуть хлібчик. І зараз мені дадуть мою порцію.
안녕하세요. Ticket please.
Я вже майже з'їв. Прикольна булочка, така як пампушка якась. Чуть-чуть солона. Але мені більше сподобався оцей чай. Грейпфрутовий чай. Я такого смачного чаю ніколи не пробував. Він хоч і стоїть сім доларів, але це просто нереально смачно. Прям. Я не знаю, як вони його роблять. Прям топ. Тут, значить, з нами, з новими друзями, з Денісом, який займається орендою luxury преміум машинок. Тут от дивляться вже мій інстаграмчик. Коротше, сказав, що може мені Ройс на один день позичити. <laughs>
어쩐지 나 이거 나 그 사람인 줄 알았어. 유튜버 그 사람인 줄 알았어.
Як вони здивовані моїм інстаграмом.
아, 역시 여행 다니는
<laughs> Так, ну а ви що ждете? Можете теж підписатися на інстаграмчик, він десь буде тут, там багато класного контенту. Бачите, як корейці балдіють від нього. <laughs> От, єдине, що я ще не навчився, як правильно знімати людей, ще це для мене поки проблема. Я не знаю, мені якось все одно некомфортно. Ну, але це таке. Здуріти можна, скільки тут людей, це просто шок. Я вам зараз покажу. Ніби всі сьогодні вийшли в цей парк гуляти. Пес вони тут люблять відпочивати. І так, я зараз знаходжуся в Сеульському лісі. Це так називається один із парків. Перейшов сюди на свою зустріч. Sorry, знімати її не буду, бо це, мабуть, буде трошечки негарно. От, єдине, що, блін, навіть ніякої кофтини нарядної немає. Ну нічого, будемо брати харизмою. <laughs> Все. I am so excited. Так що всім па-па.
Вам, мабуть, дуже цікаво, що відбулося насправді на нашому побаченні. Але правда в тому, що його насправді і не було. Не подумайте, що це якийсь байт, просто ця дівчина почала мене ігнорувати саме в той день, коли ми мали йти гуляти. Можливо, через обмежений час я переборщив з ініціативністю, а можливо, вона просто роздивилася мої фотографії і передумала. Все буває. Ну але принаймні я старався. Але попри це я все одно закохався. І закохався по-справжньому саме в Сеул. Можливо, звучить дивно, але я полюбив це місто. За його вулиці, за людей, які тут живуть, і за емоції, які я тут пережив. Я багато подорожую і завжди чесно розповідаю про свої враження. Мої постійні глядачі це знають. Але саме в Сеулі я відчув щось таке, чого мені не вистачало в інших містах Азії.
Фу, здуріти можна. Як пощастило, що була якась супермила дівчина, яка мені допомогла це все купити.
Найкращий сувенір із Кореї – це, звичайно, корейська косметика для всієї сім'ї. Взагалі, косметика тут – це майже релігія. В Кореї існує культ догляду, і це видно навіть на вулиці. Чиста сяюча шкіра тут як стандарт.
Набрав якісь маски, патчі, я не знаю, тут, мабуть, мені самому цікаво, <laughs> скільки я тут набрав всього. Надіюсь, воно все влізе мені в рюкзак. Мені здається, до кінця життя вистачить. Та йдемо на касу. Ваші ставки, скільки доларів я тут залишу. Так, ладно, вийшло сто п'ятдесят доларів, в принципі, не так страшно, як думалось. Пойдет. Ну, набрав я реально пів рюкзака, я не знаю, куди воно все влізе. Буду пихати як можна сильніше. Хопа, маленький інтерактив, щоб ваша шкіра теж була сяюча. Дівчата, вам всього лише треба написати коментар під цим відео «Хочу косметику від Стаса». Ну і підписатися на мій інстаграм. Ну а я рандомно виберу переможницю і відправлю цей подаруночок саме тобі. Тому давай, не лінуйся, пиши коментар. Ха! Повторю ще раз, я просто закохався в Сеул. Це нереально класне місце, класні люди, класна їжа, класна кухня, класна інфраструктура. Мені тут максимально сподобалось, і Сеул тепер точно входить в топ міст Азії, які я відвідав. І я знаю, що я сюди обов'язково повернуся. Чого й вам бажаю, приїдьте сюди і побачите це на власні очі. Я дуже старався цим відео передати цю атмосферу цього міста. Буду дуже вам вдячний за лайки, коментарі. І що ж, побачимося в нових пригодах. Всім па-па!